Ух ти що! Я його за одного постріла. І цього за одного, прикинь. Ух ти що, диви, який він злий. Давай я його на себе заагрю, бо в мене пістолета нема. Доставай і стріляй його. Бачиш, моторчика ставлю. О, є. Ого, диви, граната яка. Ми вже її бачили раз. Диви, яка граната. Його. Диви, яка граната. Ну, пішли. Дуже класно. Ой, дезерт. Старт. Так, добре. Я вже заспавнився. А я хочу сховати ці... Справа ці букви, як їх... О, сховав, добре. Ого, який тебе костюм. Нічого собі. Класний костюм. Добре, беремо вертольота, ми сьогодні будемо шукати... Будемо шукати мотоцикла. В минулому чи позаминулому відео ми знайшли мотоцикли в гаражі, але ми не знали, що їх можна відремонтувати і на, на ньому кататися. Ми попробуємо сьогодні знайти того мотоцикла і на ньому проїхатись. Так, беремо ми вертоліт, гелікоптер.
То алігато, де алігато? Нам треба алігато. Оп, оп. Ото алігато. Опа. О. А, алігато.
Мотора треба вставляти. Чи не треба? Тут вже є, певно, мотор. Так.
Ай. Дай полетіла. Уі. Уі.
А, чи вчіпляємо. Як ти там? Зер, все, вчепив. Так, де тут пасажир сидить? Спереду. Чекай. Та куди полетів?
Нам треба бензин, щоб заправити мотоциклі. Та є бензин, та... Ні. Та є бензин, ти... Бензин є, але нам треба до мотоциклів. Ти...
Це то апарат. На ньому буде швидше по-любому. Так. Банана взяли, каністру. Ого! Е, круто. Так, нам треба подвійний такий гараж. Подвійний гараж. І там будуть мотоцикли. І я знаю, який він на вигляд. Минулого разу ми його бачили на тисячу п'ятсот Метрів. Так. О, о, подвійний гараж. Куди назад вернись? Тут не такий, але там щось ух, блискавко. Йо. А вернись до гаража. Що це таке? Якийсь пакунок. Якийсь пакуночок, що за пакуночок? Ух ти що? Так, то якась гра. То копієчку візьмемо. Радіатора нам не треба, да? Мигалка. Мигалку поставимо. Будемо еф бі ай. Десь такий пустий гараж, тут майже нічого нема, правда?
О. О.
Йдемо. Так, це що в нас? Якась хата велика. О, то вони, то вони! То вони, походу. Як вилізти? Як вилізти? Не чекай, не спіши. То, то походу той гараж. Що ти, куди ти бензин поніс? А, заправляти мотоцикла, точно. Точно, не спіши. О, зомбаки, зомбаки. Ух ти що, диви, який він злий. Давай я його на себе заагрю, бо в мене пістолета нема. Доставай і стріляй його.
Давай я його зараз. А. Я то с- зомбак. Тут. О.
О, добре. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Він не розморозиться? Так, може там ще один є? Ого-го. Помниш, там тоді був такий чувак, байкер злий. Може він тут знов є? Так, дивіться, як ми швидко знайшли цей гараж. Оце да, дивись, скільки динаміту. Що то? Чіпси Роблокс. Прикинь, чіпси Роблокс, їх можна їсти?
Ну давай пішли. А, а тут. А, а, а.
Оці, оці, на цих не можна їхати. А на цьому. Так, колеса, давай колеса. Ото моторчик. Бачиш, моторчика ставлю. О, є. Добре. Так, колесо, колесо, добре. Чекай, ще з'їм. Яблучко таке. Так, добре. Ще одне колесо. Чекай, не спіши. Та не поспіши. Є. Хо-хо-хо. Оце ми поїдемо, братан. Брателла. Але, о, цепочку знайшов. Її нам треба, не треба. Ну, ми швидко його знайшли. Радіатора десь треба вчепити. А куди його чіпляти? Сій, сій. То до нього радіатор. Та чекай, а радіатор мале- маленький радіатор чи то не радіатор? Диви. Він по-любому сюди десь чіпляється. А де його вчепити? Чекай, open. О, вчепив! Були б без радіатора поїхали. Так, а що в... Давай в баку, що в баку робиться? Треба глянути. А, залято все. О, я сів в коляску.
У. О. Що? Та й що? То я де ручник? Де ручник?
<laughs> Блін. Щось він не так їде. А ну чекай, стій, не глуши. Я колесо зніму і ще раз вставлю. Щось мені колесо не подобається. Переднє. Сідай, заводь.
А. Тільки назад їде.
Отут ось сіра штучка, вона там має бути. Може, ще якась запчастина має бути? Так, ну глянемо. Вроді нічого. Що там, шоколадка? Ні, це не шоколадка. А що той мотоцикл не їде?
Раз ми нічого з ним не зробимо, ми оце просто зробимо. От так. Кут.
Що робити? Ого, наш вертольот десь полетів трохи. Так. Зараз я попробую зарядити цього свого пістолета. У мене вже кінчились трохи патрони. Так. То воно що, автоматично заряджає, диви.
Так, ну що, мотоцикла ми знайшли, але не буде діла. Він якийсь не, не їде. Заводиться, але не повертає. Так, чіпляй бензин, летимо, котик Чіпсі. Летимо. Сідай! А, ти заправляєш? Добре, добре. Я думаю, що ти крутишся біля того вертольоту? Так, взяли на запас, взяли, е, може нам треба буде до машини. Якщо вертольот поломиться, пересядемо на якусь тачку і нам може треба буде цього, як то називається? Радіатор. Будь ласка, вище взлети, щоб ми в камінці не таранились. Що ти стало? Що в мене лагає? О, о! Є та штучка, дивися. Ти знаєш? Ну, то та штучка, якщо таких три штучки зібрати, то ми можемо полу- отримати машину, таку маленьку міні-тачку. Чіпляй її. Чіп... Ну, чую, є. Дай я його, дай я його пальну зараз. А ну, ну, йди сюди. Ох ти що, чекай. Ого, яке є. Стрілець. На, ха-ха-ха. Так, ще одного. Зараз, зараз. Десь нога виглядала. Як в нього попасти? Та чекай! Ай-яй-яй. А, дивись, я згубив пасталета свого. О, добре, заморозив. Може, так і краще. Так, летить нормально. Все добре. Може, ми потім на машину пересядемо, побачимо, куди ми там дійдемо. Так, злітаємо. А що ми не злітаємо? О, добре. Погнали. О, тут та велика заправка. Не знаю, не знаю. Ну чекай, притормози, притормози. Там багато бедгаїв, ми їх не розчарували. Добре, летимо далі. Щось має бути добреньке. Не спіши. Не поспішай. Дай я візьму пістолет. Так, зараз я його звінчакаю. Що там? Ой, чекай, б, щось не то взяв. Я взяв курочку замість пістолета. Відійди! Так.
Так, ну. Ой, жарко чи що? Погнали. Чекай, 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 бо я ще не сів. Ого. О, сьогодні сонце добре пече. О, ще одна та штучка. Бери її. Що там, лікар якийсь? Що там, вставай? Він не встає. Так, ти взяв ту штучку? Що? Чекай, там ще ж хата, йдемо ще хату перевіримо, але приземлися ближче до хати. Там, бачу, драбина є, мені треба драбину додому. <laughs> А, та хата оно. Йдемо на посадку. Біля хати, давай. Так, над посадкою треба по... А як зараз заліземо? На дах будемо лізти? Як? Мочити чи ні? Так, що треба. На, на, на. Ого! Як я їх два рази пахну і до побачення. Добре. Що ти там літаєш? Оце я їх розвалив. Що, він ще живий чи що? Так, золото. О, давай, може ми ще... Ого, диви, граната яка. Ми вже її бачили раз. Диви, яка граната. Його. Диви, яка граната. Де ти? Я гігантську гранату знайшов. Диви, яка, диви, яка. <laughs> Давай кинемо, подивимося, як воно бахкає. Давай, я кину в хату. <laughs> Чекай, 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 головне. Як кинути? Як ки... Чекай! Що таке? Макухи? Ти чув? Що робиться? Ти чуєш? Якісь бджоли. Що це за приколи? А, копійочки, динаміт є. Так, то що то, шоколадочка? О, я підкріпився, добре. Так. Чекай. О, катана, братан. Катана. Непогана хата. Я думав, що тут трошки менше буде в запасі. Тут файна хата вийшла. Так, я катану собі візьму. Чекай, катану, може, може я її в сумку можу положити? Чи ні? Ой.
Можна катану в сумку чи? Що робиться? Так. Нормальна хата. А дивись. Одна ще. О, я катану собі забрав. Клас. Я. Диви. Ми по дорозі. Уту. А, нам ще одну таку штучку знайти, і ми можемо собі тачку маленьку взяти. Коротше, вийшло так, що ми шукали мотоцикла, а знайдемо собі тачку, якщо нам вийде. Я знаю, що там треба стріляти боса якогось ще завалити, щоб нам ту тачку дали. Подивимося. Тільки я не знаю, на якому, на якому кілометрі вона, знаєш. Я драбину не взяв, ну ладно. Чекпоінт пише. Checkpoint ahead. Ми тут що можемо? Ось кнопка. А, не працює нічого. Що робити? О, о! Have you seen the crate nearby? I'm meant getting one delivered. Я щось такого ще не бачив, через те я думаю, що це таке. Ой, летимо. Я думав, що чекпоінт, якщо ми... Якщо що, то звідси почнемо. Пересетнули, знаєш. Газку! Так, я з'їм батона. І з'їм часничка. Ти з'їш пундика і з'їш... Що там, яблучко. Я щось бачу багато цих ланцюжків, там нема ніякого квесту, що їх збирати, може, щось можна було попробувати, брателло. Я вже на- наївся, але ну що ж, не будемо викидати. А я взяв з'їв. Що вона, вона валяється, що ли? Полетіли! Хп йде. Ух ти що! Я його за одного постріла. І цього за одного, прикинь. З одного постріла. Чекай. Ой-ой, хп йде. Ховайся. А давай попробуємо тут того мотоцикла, може цей поїде, може той був якийсь лаганий. Пробуємо, а? Тільки хай буря закінчиться. Посунься трошки. Так, вставили. Мотора. Ой-ой. Вставили колесо. Вставили. Може. Блін, цей може й поїде. Цей може й поїде. <laughs> Ой, Боже. Якщо розробники дивляться наше відео, ну, ясно, що вони не дивляться. Але якби дивилися, то хай би зробили того мотоцикла, чи що. Ми б на ньому нормально покаталися, але де ж на ньому покатаєшся? О, дві тачка. Давай сядеш в тачку, я тебе покатаю. Сідай. <laughs> Сідай, поїхали. А-а-а.
Так, знайшли навіть два мотоцикли, але толку з них. Диви, де наш вертольот, як далеко. Летимо. Де ти там? Да. Злітаємо, шеф! Якийсь мужик лежить. Mutant Gunslinger took everything kick me out. Раніше такого не було. Щось він каже. Що він хоче? О, то якась велика хата, тут щось може бути. О, беха, беха! Беху знайшли. Диви! Диви, яка тачка. Отже, друзі, далі ми знайшли таку беху круту і спробували її скласти, щоб на ній поїхати далі. Але це все побачите в наступному відео в Dusty Trip. Всім дякую за перегляд. Юху!